Я хочу зараз запросити сюди Вікторію Єремчук. Кожна мама, а це особлива мама. Її історія не може не торкнутися людського серця. Її син безвісті зник у 2014 році, коли забирав поранених з кургану Савур-Могила. Олександра Єремчука до цього часу чекають. І дасть Бог, він повернеться. Але у грудні 2022 року, зараз грудень 2022 року, на жаль, на нульовці загинув її чоловік. Царства Небесного і сили, не знаю, мужності, тому що таку боль пережити дуже важко. Я розумію, що таких мам в Україні, на жаль, кожного дня стає все більше. І кожна з них шукає ту допомогу, ту підтримку від кожного з нас, від Бога, сподіваючись, що завтра стане легше. Або це колись закінчиться, і це сон, вдасться прокинутися. Я би хотіла з вас просто поділитися, розказати, оскільки для мам це важливо почути. Як ви можете пережити цей біль, як ви живете з ним щодня, щохвилини?
Дякую. Вітаю всіх присутніх. Дякую на цей захід. Хочу зазначити, що на молитовний сніданок я була запрошена до 1 грудня, до дати гибелі мого чоловіка. Тому сьогодні я не могла не бути присутньою тут поряд з вами. Зазначили за сина, за чоловіка. Я регіональний координатор уповноваженого з пошуку безвісти зниклих по Кіровоградській області. Я волонтер. Я стараюсь допомогти родинам безвісти зниклих, тому що всі ці роки я шукаю сина, і я розумію ту біль, той відчай, який переживають ці родини, які зараз шукають своїх рідних. Їм дуже важлива наша допомога, ваша допомога. Я волонтер. Ми зі своєю командою також стараємося допомогти нашим військовим, тому що знаємо, що для них дуже важлива наша підтримка. У нас невелика громадська організація, але завдяки людським донатам ми робимо дуже багато добрих справ. І я дякую Всеукраїнській раді церков за підтримку родин полеглих і безвісти зниклих. Я дякую пану Філарету, тому що дійсно родинам, які на сьогоднішній день залишилися без своїх рідних, які шукають своїх синів, чоловіків, дуже важлива наша підтримка, ваша підтримка.
Завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашій підтримці буде перемога. Прийде весна, правда, зустрінуть її не всі. Ми маємо пам'ятати тих ціною життя, які дали нам можливість жити в вільній країні, завдяки ціни якої ми маємо можливість зустрічатися і допомагати. Я розраховую, що допомога нашим військовим буде обов'язково. Такі жінки, такі берегині, вони – це дуже велика сила. Я дякую вам всім і слава Україні!
Дякую.